Елісенда Кастельс. Як у крокодильчика випав зуб. Крокодильчик прокинувся зранку. Він сів у ліжку і позіхнув, широко роззявивши пащу. Потягся, щоб струсити з себе сон. Сьогодні точно буде чудовий день, подумав він. На мене чекають друзі, буде весело. Аж раптом крокодильчик помітив жахливу річ. Один його зуб захитався. Крокодильчик захвилювався і побіг до своїх друзів – орангутанчика, слоника й тигрика. Коли вони зустрілися, тигрик запитав. Крокодильчику, що сталося? Ти весь тремтиш від страху. Спочатку той не міг навіть слова промовити, та нарешті пояснив. У мене хитається зуб. Це, мабуть, щось жахливе. Крокодильчик уже не уявляв собі всілякі страшні речі. Мабуть, мені треба піти до зубного лікаря, зажурено проказав крокодильчик. А там слід буде розкрити пащу, і зубний лікар, страховисько з дзеркальцем на лобі, вирве зуб металевими шипцями. Друзі слухали його, роззявивши роти. А крокодильчик усе розповідав, що, на його думку, буде далі. Коли лікар вирве зуб, дуже болітиме, і треба буде зав'язати пащу хусткою і не відкривати, і я не зможу їсти. Тигрик, слоник й орангутанчик дуже здивувалися. Невже їхній друг сам вірить у такі дикі вигадки? А якщо я випадково проковтну зуб, коли їстиму суп? Злякався крокодильчик. Я більше ніколи в житті не їстиму супу, вирішив він. Друзі уважно його слухали з враженими мордочками. Ну й бурхлива уява в крокодильчика, думали вони. Ну, а крокодильчик і далі уявляв картини одну моторошнішу за іншу і без кінця про них розказував. А якщо м'яч влучить мені в морду, коли ми будемо грати, ой лишенько, мій зуб розлетиться на тисячу частинок.
Крокодильчику, те, що зуби випадають, нормальна річ. Спочатку випаде один, потім інші. Це в усіх нас бувало. Що ти кажеш? Крокодильчик аж заціпенів від страху. Він просто не міг повірити в почуте. У мене всі зуби повипадають, закричав крокодильчик, уявляючи себе геть беззубим, як дідусь. Угамуйся, друже, той зуб, що хитається, це молочний, а під ним уже росте постійний. Він його й виштовхує, пояснив тигрик. Друзі порадили крокодильчику. Найкраще, що можна зробити, це розхитувати зуб язиком. Від цього той буде поступово від'єднуватись, а за кілька днів уже й випаде. Після того можна його зберегти на згадку. Тигрик розповів, що хоче зробити намисто з усіх своїх молочних зубів, коли ті повипадають. Я тримаю свої зуби у скриньці, поважно сказав слоник. А мені подобається роздивлятися свої молочні зуби в збільшуване скло, поділився орангутанчик. Слоник, тигрик і орангутанчик сказали другові. Перш за все, треба розслабитись і не нервуватися. Тут допоможе йога. Усі четверо сіли на галявинці, заплющили очі й стали глибоко дихати. При цьому крокодильчик хитав свій зуб язиком. Згодом крокодильчики друзі стали гратись у хованки. Усі вирішили, що це добре відволікатиме крокодильчика від постійних думок про зуб. Слоник, тигрик і орангутанчик ховались, а крокодильчик рахував і хитав зуб, як йому порадили друзі. За кілька днів крокодильчик роззявив пащу, і друзі побачили зуб, який хитався ще дужче. Що там видно? Спитав крокодильчик. Хитай далі, порадив орангутанчик. Зуб поки що не випадає. Слоник покликав усіх у гості дивитися мультики. Він пригостив друзів попкорном. Спочатку крокодильчик боявся гризти, щоб зуб не заболів. Орангутанчик це помітив і порадив другові просто жувати попкорн іншим боком рота. Так у тебе зуб точно не заболить, сказав він. Минуло ще кілька днів. Крокодильчик знову роззявив пащу, і слоник побачив, що зуб нібито висить на ниточці.
Таке враження, що ось-ось випаде, мовив слоник. Болить? Зовсім не болить, спокійно відказав крокодильчик. Четверо друзів лежали на траві і дивилися на хмарки. І тут, ух ти! У крокодильчика випав зуб. Він узяв зуб у лапу, а в роті у нього утворився просвіт. Крокодильчик зовсім не хвилювався, бо знав, що все з ним буде гаразд. Увечері крокодильчик ліг спати. Він ще точно не вирішив, що робитиме з зубом, який випав. Поки що поклав його на тумбочку. Ну а завтра обов'язково щось придумає. Можливо, покладе у таємну схованку або зробить чудовий амулет. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.